З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо цикл занять з геометрії 8 класу за темою паралелограм. На попередніх заняттях ми розглянули, що таке паралелограм, це чотирикутник, у якого, нагадую, протилежні сторони попарно паралельні. І дослідили такі властивості кутів паралелограма. Сума сусідніх кутів або кутів при одній стороні дорівнює 180 градусів, і протилежні кути паралелограма між собою рівні. А що ж зі сторонами паралелограма? Для того, щоб це визначити, ми використаємо діагональ паралелограма. Діагональ паралелограма – це відрізок, що сполучає дві протилежні вершини паралелограма. Вона розбиває паралелограм на два трикутники. Які ж це трикутники у нас між собою? Давайте їх розглянемо. Трикутник АБД і трикутник СБД. Трикутник АБД і трикутник СБД. Ми зараз розглядаємо. Ну, по-перше, в цих трикутниках одна сторона – це сторона БД, вона у них спільна. БД – спільна сторона. Далі. Оскільки у нас прямі АБ і пряма СД паралельні, то кут АБД і кут СДБ можна розглядати як, подивіться, будь ласка, внутрішні різносторонні, і при паралельних та січні ми можемо зробити висновок, що ці кути рівні. Кут АБД дорівнює куту СДБ при паралельних АБ паралельно СД і діагональ БД виступає в якості січної. При вершині Б і Д з іншої сторони, подивіться, будь ласка, кут АДБ є однаковим з кутом СБД. Знову ж таки, у нас прямі БЦ і АД паралельні, БД виступає в якості січної, отже, ці кути у нас є внутрішніми різносторонніми, а отже рівні. Внутрішні різносторонні. Допишу кут АДБ дорівнює куту СБД. Тобто в наших двох трикутниках є спільна сторона і по Дві пари рівних кутів, прилеглих до цієї сторони. Згадуємо сьомий клас. Це у нас друга ознака рівності трикутників. Тобто з цих трьох тверджень ми можемо зробити висновок, що наші два трикутники рівні за другою ознакою. Єдиний момент, давайте подивимося, які ж саме трикутники. Пам'ятаємо, що ми маємо записати рівність трикутників так, щоб у них рівні елементи були на одних і тих же позиціях. Отже, якщо я записала кут АБД, то подивимося, кут Б першого трикутника дорівнює куту Д другого трикутника. Кут Б першого трикутника дорівнює куту Д другого трикутника. Значить, на друге місце я ставлю кут Д. Далі, кут Д першого трикутника дорівнює куту Б другого трикутника. Значить, а сюди піде буква С. Значить, трикутник АБД дорівнює трикутнику СДБ. Звертаю увагу, не СБД, а СДБ. За не дописала. Значить, у нас тут АД паралельно БЦ і БД знову ж таки січна. Січна. За другою ознакою. Якщо трикутники рівні, то відповідні їх елементи також рівні. Це означає, що сторона АБ дорівнює стороні СД, що сторона АБ дорівнює стороні СД. Ну і відповідно сторона АД дорівнює стороні БЦ, сторона АД дорівнює стороні БЦ. Отже, ще одна властивість паралелограма. Протилежні сторони паралелограма рівні. І розглянемо декілька задач, пов'язаних з цією властивістю. Задачка 1. Допишемо сюди четверту властивість. АБ дорівнює СД і БЦ дорівнює АД. Ага. Ще хочу нагадати таку величину, яка називається периметр паралелограма. Пам'ятаємо? Периметр будь-якого многокутника – це сума довжин сторін цього многокутника. Отже, периметр паралелограма – це сума довжин всіх чотирьох сторін АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД.
Тепер давайте подивимося, оскільки у нас сторони протилежні, попарно рівні, тобто я можу позначити довжину АБ, наприклад, А, тоді довжина СД буде також А. Якщо довжину БЦ позначу Б, то і довжина АД теж дорівнює Б. І тоді, якщо ми хочемо записати периметр нашого паралелограма, то ми маємо додати дві сторони довжиною А і дві сторони довжиною Б. Тобто 2 помножити на А плюс Б. Це така властивість, яку, давайте я десь її запишу окремо, трішечки лівіше периметр А, Б, С, Д дорівнює 2 на А плюс Б. І перейдемо до задачок. Задачка 1. У нас відомо, що одна зі сторін паралелограма на 2 менше за іншу сторону. І відомий периметр. Значить, А у нас менше за Б, дано у нас паралелограм, А менше за Б, наприклад, на 2 см. І відомий, наприклад, периметр паралелограма 24 см. Нам треба знайти сторони. Знайти сторони паралелограма. Ну, оскільки периметр – це сума всіх сторін паралелограма, хочу тут зупинитися, я не розглядаю задачку просто на знаходження периметра. Да, якщо у нас відомі дві сторони, то ми знаходимо їх суму, подвоїмо і отримаємо периметр. Задачки трішки складніші. Отже, якщо у нас периметр 24 см, то я можу написати розв'язання, що 2 помножити на А плюс Б – це у нас 24 см. Я своїм учням завжди пропоную починати саме з цього і трішки спростити собі задачку. Якщо подвійна сума 24 можемо розділити на 2, то сума А плюс Б завжди дорівнює пів периметра, в нашому випадку 12. А тепер ми можемо просто-напросто підставити наші величини. Якщо А менше за Б на 2 см, то Б у нас можна подати як А додати 2. Підставимо цю умову вперше або в попереднє твердження маємо А плюс А додати 2 дорівнює 12. А плюс А у нас 2А Дорівнює 12 віднімаємо 2, то буде 10, значить А дорівнює 10 поділили на 2, 5. Відповідно, Б дорівнює А плюс 2, значить Б дорівнює 5 плюс 2, значить Б дорівнює 7 сантиметрів. Отже, сторони нашого паралелограма 5 см і 7 см. Друга задачка дуже схожа на цю, але візьмемо, наприклад, А менше за Б не на 2 см, а у 2 рази. У 2 рази. Отже, А менше за Б у 2 рази. Знову ж таки, оскільки периметр – це подвоєна сума його сторін, то просто сума двох його, знову ж таки, непротилежних сусідніх сторін, в нашому випадку дорівнює 12. Якщо А менше за Б у 2 рази, то Б можна позначити як 2А. І підставляємо, маємо А додати 2А дорівнює 12, 3А дорівнює 12, значить А у нас буде дорівнювати 4 см, Б буде дорівнювати 2 помножити на 4, 8 см. Таким чином ми знайшли сторони нашого паралелограма. І задачка 3. І задачка 3. Наприклад, А відноситься до Б, А відноситься до Б як 3 до 5. 3 до 5. Периметр той же самий. Знайти сторони паралелограма. Розв'язання те ж саме, подивіться, будь ласка. Оскільки подвоєна сума дорівнює 24, то сума дорівнює 12. Далі ми вже з вами знаємо, що якщо у нас є відношення, то А можемо позначити 3х, Б можемо позначити 5х. Це означає, що на стороні А якийсь відрізочок довжиною х поміщається 3 рази, на стороні Б він поміщається 5 разів. І маємо рівняння 3х додати 5х дорівнює 12, 3х плюс 5х то є 8х дорівнює 12, значить х дорівнює 12 ділимо на 8, Можемо скоротити, то у нас ділимо на 4 3 других або 1,5. Значить, для того, щоб знайти довжину А, ми 3 множимо на 1,5, А у нас дорівнює 4,5 см, Б дорівнює 5 множимо на 1,5, Б у нас дорівнює 7,5 см. Хочу звернути увагу, що довжини сторін паралелограма можуть бути не цілими числами, бо інколи діти зупиняються і кажуть, в мене вийшло не ціле число. Ну, то що довжина паралелограм, довжина сторони паралелограма може бути не цілим числом. Отже, на сьогодні ми з вами познайомилися ще з однією властивістю паралелограма, протилежні сторони паралелограма рівні. На цьому наше заняття завершено.